4 липня у Біликах відбулась позачергова сесія депутатів селищної ради. Одне із питань, яке розглядали депутати, стосувалось діяльності свинокомплексу «Сільські традиції». Депутати мали проголосувати за проведення реконструкції очисних споруд на комплексі.
Порядок денний. Розгляд та обговорення заяви про наміри щодо розроблення проектної документації реконструкції діючих очисних споруд зі збільшенням продуктивності до 800 кубічних метрів на добу. Згідно інституту Морзєєва і попередньому проекту, який зараз керівництво сільських традицій знайти не може, підприємству надавався дозвіл на викид 300 кубічних метрів гною на добу. Коли в нас постало запитання до керівництва підприємства, чому ж ви збільшуєте таку кількість гною, підприємство сказало, ну мало лі, може бути якась аварійна ситуація. На що я лічно йому сказала, шановний, але вам надавався проект на 300 метрів кубічних. Все обладнання, всі будинки, всі споруди, які є на території підприємства, вони ж то розраховані на цю потужність. Ви збільшуєте потужність в 2,5 рази. Всі ви знаєте, де знаходиться підприємство, воно знаходиться на горі. А не дай Бог не витрима обладнання, не витримають споруди, і що? Ви мене вибачте, гімно потече на село, ми будемо черпати його ложками. Підприємство хоче просто підігнати документи під те поголів'я, яке в них зараз є.
800 метрів кубічних – два варіанти. Або вже вони є, ці свині, їм треба узаконити, або вони збираються. Що і той варіант, і той варіант для біликів, для громади абсолютно неприємлемий. Да. Поэтому ви зараз, після того, що ви почули, ви зараз наблюдайте за депутатами. І якщо хтось виступить сьогодні проти інтересу громади, значить він піддався тиску.
Інна Вікторовна, а скажіть, будь ласка, у мене таке питання. А у вас є дані, а хто пофамільно привів свинарник до нас у Білики в 11-му році? То що ми всі знаємо, що одну тільки Гошкодереху тут наказали, чи ми там її потрясли. А хто конкретно? У вас є такі дані чи немає? От як депутат.
Я тоді не була ні депутатом, ні членом виконкому.
В робочому порядку виконкомом було надано рішення на реконструкцію приміщень. Потім, коли ми створили екологічну комісію і з Олегом Вікторовичем прийшли, почали перевіряти всі протоколи від начала відкриття і до посліднього, ми знайшли протокол, перечитували від першої до послідньої букви. Значить, знайшли такий протокол. Відсутній Бакаєнко, через те, що на той час він був, ми були враги, відсутня Барбі, відсутня я, відсутній Петченко. І багато, 11 чоловік було відсутніх. Коли почали читати протокол, В протоколі було написано, доповідає Петченко, і в цей же протокол включено, що винесено було на сесії, і всі голосували одноголосно. Я стала питати Наталії Іванівни на той час, коли вона була ВО. Наталія Івановна, як зрозуміти, що Петченка на титульній сторінці немає, а він доповідає? Вона ж почала чуть не плакати і доказати, я нічого не знаю, я нічого, це Рая, це Рая, я нічого не знаю.
Питання закриття свинокомплексу активізувати активістами. Працюєте, скільки вже років пробували, і далі працюємо. Але закриття свинокомплексу і очисні споруди – це ж дві великі разниці.
Хто за те, щоб погодити заяву про наміри на розробку проекту реконструкції діючих очисних споруд зі збільшенням продуктивності до 800 кубічних метрів на добу та заміні біологічної системи очищення повітря Біофлекс на систему реагентної нейтралізації та знешкодження викидів в атмосферу від свинокомплексу на 2,5 тисячі продуктивних свиноматок з повним циклом в СМТ Білики Кобеляцького району Полтавської області, прошу голосувати.
Пофамільно.
Проти!
Я за громадські слухання. Як народ вирішить,
Ні, тут немає. Ні, тут
Ви
а це
за.
за?
я утримуюсь.
Утрималися.
Савченко.
Савченко Володимир Григорович.
Ну, ганьба, давайте.
За питання про погодження, як там воно стоїть? Про погодження заяви про наміри на розробку проекту реконструкції діючих очисних установ за 4 чоловіки: Проскурня, Василенко, Васько, Савченко.
Про наміри на
Я читаю поіменно, слухайте. Проти Петченко, Таран, Жук, Храпко, Бакаєнко, Кривич, Китайгора. Решта утрималися. 7. І 9 утрималися. Один не взяв участі і один відсутній.
Шановні присутні, рішення про наміри не прийнято.
Ви знаєте, дуже складна ситуація, тому що все-таки ми сьогодні побачили, що градус недовіри до підприємства надзвичайно високий. 5 років працює підприємство, і, на жаль, все те, що обіцялося, нічого не було виконано. І зрозуміло, що сьогодні люди, які прийшли на це зібрання, на сесію селищної ради, просто не вірять, в тому числі і керівництву підприємства, що щось можна зробити. Але є, звичайно, і інша частина населення, яка дала квотум довіри підприємству. І до 15 жовтня підприємство озвучило на всю область свої наміри все-таки виправити ситуацію, зробити відповідну роботу і провести реконструкцію очисних споруд. Ну, сьогодні, бачите, люди поки що нам знову чомусь не довіряють.